То що там у тебе в рюкзаку?
Ух ти, перший день у школі. Прийшов твій день, Бредлі Ніколсон.
Маленька баночка оцту, дубова дощечка і ще.
Здоровенний гак? Ух ти, почав би з головного.
Дивись, тату, сніголіт один крапка п'ять. Скоріше б вже підняти його в гори. Добре, скоріше б вже підняти в гори сніголіт два.
То нащо тобі треба цей гак? Ой, ой!
Гей, що сталося з автобусом?
Закон Мерфі!
Так, він Майло Мерфі.
О, Майло Мерфі.
Щось мені це не подобається.
Не хвилюйся, скоро звикнеш. На, вдягни його, знадобиться.
Найбільший акваріум у світі на підставках.
А це вже круто.
Тримаєш їх? Тримаю!
Початкова школа імені Джона П. Триштата.
Автобус, вмикай інший режим, інший режим!
Ой, ой, ой. Ха, було так круто. Тож закон Мерфі. Трапляється всяке, а ти повинен впоратися.
Ну, так, десь так і є.
Круто. Я з тобою.
Справді?
Так, спочатку було страшно, але ти так гарно впорався.
Серйозно?
Так, ти дуже класний, Майло.
Отже, ми будемо друзями?
Тепер ми будемо найкращими друзями.
Ого, Майло Мерфі.
Ага, ти справді справляєш жахливе перше враження.
Згодна.
Я такий.